Всім привіт! Це буде відео нового формату для мого каналу. Щось по типу влогу, але плюс якась користь. Почнемо з того, що я в Італії. Це Барі. Чого я тут? Тому що до мене нарешті приїхала моя подружка. Все було супер спонтанно, це всього-навсього на три дні. І я хочу трошечки поділитись з вами цією атмосферою, бо це вже мій другий день тут. Мені дуже тут подобається, і я хочу поділитись цією красою з вами. Зараз я покажу, що я з собою взяла, але спочатку хочу показати кімнату, поки вона ще чистенька. Йдемо. Почнемо з того, як воно виглядає загально. Щоб ми з Лілією спали разом. Це моя сумочка, в яку я помістила просто максимально все, що могла і не могла. І я обов'язково покажу, що там, тому що це просто best of the best. Це комусь пощастило з паспортом американським. Хочете подивитись на фотографію моєї подружки? Ми взяли зонтик, бо тут обіцяє бути е, дощик. Ми взяли Ліліну камеру, вона мене обіцяла пофоткати. Тут я вже казала, це сторона Лілі, це моя сторона. Тут у мене мої жалейки. Дуже їх люблю. Шапочка, сумочка. Це моя дорога Ліля. Тому я всім покажу, що вона курить. На всі мої сто двадцять підписників. Така красуня. Це наш вигляд, вид. Ні. Що ти відвертаєшся? Всі тебе бачать. Зараз подивимось, з ким вона переписується. З чатом джі пі ті. У нас є шкаф. Дуже-дуже дивний. Ну, я не знаю, що це за шкаф, для чого він придуманий. Але хай буде. Не можу сказати, що я супер задоволена цими апартаментами, але ми летіли з подружкою просто максимально рандомно. Ми за декілька днів обрали дати, білети. Коротше, всі зірки нам підійшли, і ми е, зробили нарешті цю подорож. До цього ми з Лілією бачились у дві тисячі двадцятому році. Потім вона поїхала в Америку. Також в цьому відео я покажу, що я з собою брала, бо в мене це вже дуже-дуже виходить. Я періодично подорожую і вмію складати ідеальні косметички, бо це зазвичай у дівчат займає більше всього місця. Я навчилась, як це все комбінувати і робити це ось в таку одну малесеньку косметичку.
Взагалі я зняла про це відео ще вчора, але воно було трошечки темним, мені здається. Скоріш за все, ви його зараз побачите, але я одразу вибачаюсь за це світло, бо тут не було додаткового освітлення, а зняти мені дуже хотілося перед тим, як я це все буду розпаковувати. Тому прошу. Отже, як я і сказала, я хочу показати, що я взяла з собою в Італію і як я це все умістила ось в цю малесеньку сумочку. Це моя подружка Ліля. Ми не бачились дуже довго, але ми дружимо вже дуже довго, ще довше, ніж, довше, ніж ми не бачились. І я почну з того, що я з собою взяла. Це iPad, тому що ми плануємо з Лілією дивитись е, ужастики. Ось мій iPad, він нам допоможе. І плюс я, можливо, буду на ньому щось робити по роботі, бо робота потрібна, щоб оплачувати поїздки. Наступне, що я взяла, це ось такий сверточок з речей. Ось такий, Ліля, сверточок з речей люди беруть, а не чемодан. Так як ми всього на три дні, то тут е, прям мінімально одягу. Мої улюблені окулярчики Levi's, тому що я погано бачу і мені треба в них ходити. Окулярчики Levi's, тому що я погано бачу, і я в них ходжу, коли я не ходжу в лінзах. Тобто зранку і ввечері. Найголовніше, найцікавіше, що я взяла, це ось ця косметичка. До речі, бренд український, який мені дуже подобається, і в мене від нього є ще декілька речей. Що у нас є тут? Перше, це у нас експрес-клінзер для волосся, тобто а-ля сухого шампуню. Український бренд Sorry for my hair. Наступна штучка, яку я використовую дуже часто, це спрей мелатонін. Він мені допомагає засинати, бо я дуже погано засинаю. Далі по цьому у нас є ес пі еф-чик. Наступне по догляду це кремчик від Believe. Я його зраночку буду наносити, і я, і подружка буде ним користуватись. Дуже класний формат. Всього-навсього десять мілілітрів, дуже зручно брати з собою. Шампунь та е, бальзам для волосся взяли на двох з подружкою, щоб нам е, вистачило на один-два рази тут помити волосечко. Наступне це для моїх лінз. Пінцетик, щоб я е, знімала лінзи. Це для зберігання лінз. Моя зубна щіточка в розобраному стані. Ось така. Вона дуже класна, ультразвукова. Е, люблю її. Ще одна штучка для лінз, але я її використала для того, щоб сюди налити А ну-ка. Для того, щоб сюди налити клінзер для обличчя. Малесенька зубна паста, яку не шкода, якщо що, залишити. І трошки косметики. Перше, це у нас для брів Super Fluff від Maybelline. Е, купила його спочатку в іншому кольорі, мені не підійшло в світлому. Купила темніше, теж не підійшло, але вже користуюсь, як можете побачити, ну, трошечки затемно, але маємо, що маємо. Туш від L'Oreal, просто хороша туш, новенька для мене, користуюсь нею останнім часом. Maybelline також перфектор, чотири в одному. У мене в найсвітлішому відтінку. Мені цей перфектор дуже подобається, тому що він супер легкий і дає сяєння. А я люблю, коли моя шкіра сяє, і при цьому трошечки якісь нерівності, вони перекриваються. Дуже приємний тон, плюс дуже приємна ціна. Наступне, для того, щоб це розтушовувати, ось ця кісточка від Real Techniques з супер класних новинок, які в мене з'явились завдяки моїй подружці. Вона мені привезла це все з Америки. Це від бренду Rhode, рум'яшки, Lip Tint, а також олівець новий в супермодному гарному кольорі. Це все у мене є відос по розпаковці. Я сподіваюся, що я його нарешті змонтувала та виставила, і ви його зможете побачити.
Ну ладно, не надо кусать.
А також я сподіваюся, що я зняла відос, де я роблю макіяж з цими продуктами, щоб також ви могли подивитись, як це все виглядає вживу при гарному освітленні. А поки що подивіться на цей відтінок, як він називається? Toasted Teddy. До речі, мені подобається цей відтіночок ще й тим, що він не просто як рум'яшки, мені здається, що ним можна робити цікаву корекцію. І я думаю, я спробую це робити. Цей е, тінт у нас кавового відтіночку, дуже приємний, дуже зволожує вуста, мені супер подобається. Блін, олівець, який просто зараз у мене він number one, що я використовую. Нічого іншого можу не використовувати, але цей олівець використовую. Він не знаю, в якому відтінку, чесно кажучи. Ну ладно, чесно, подружка подивиться, який відтінок, я поки покажу його вам. Просто подивіться.
Супер приємний відтіночок. Я думаю, я ще засніму окремо, щоб ви побачили, як це при денному світлі. Бо, до речі, я зараз знімаю це все вже о восьмій вечора. Покажу, що я маю далі. Це у нас від українського бренду також кремчик для рук. Дуже приємний, він, здається, розою пахне. Да, аромат рози. Дуже приємний. Подобається мені наносити його ввечері. Наступне це пробничок парфумів від Byredo. Ось ця назва, яку я дуже переживаю правильно <laughs> як прочитати, але пахне він чистотою, чистою постілю і чимось трошечки кисленьким. Дуже-дуже подобається, дуже його люблю. Наступне, що взяла моя подружка, це патчі нам під очі з вітаміном С. Потім дві масочки від бренду Radiant Aura з гіалуронкою та керамідами. І від доктор Jart Porctin Solution. Е, дуже цікаво буде це спробувати. Думаю, сьогодні ми одну масочку зробимо, а завтра іншу.
Чисто модель.
Так мені всі масочки йдуть. В том і прикол, то що мені потрібно <laughs> завжди.
Отже, з косметичкою ми закінчили. Тут в мене більше нічого немає. Caramel Brown. Ось так називається цей колір. Наступне, що я маю, це ось такий мішечок. Він також від українського бренду. В ньому мені йшла масочка для волосся, яку я якраз зараз і дістану. Бо я стараюсь лише в таких масочках спати, шапочках, не масочках, шапочках для волосся спати, тому що хочу зберегти своє волосся, щоб воно не мучилось з цими подушками і щоб воно було гладеньким та блискучим. Дуже зручно брати з собою. Також я не можу спати без маски, тому маску обов'язково беру. І, знову ж таки, дуже зручно це все в такому мішечку. З того, що мені дуже е, подобається, що я взяла з собою, це моя новиночка, яку ще ви не бачили, але вже бачите, бо це мікрофон. Е, ось цього бренду Ulanzi. Окей, я його дозніму потім, щоб ви могли побачити більш детально. Я думаю, що ви чуєте цей звук. Це вже без якихось маніпуляцій додаткових в редакторах. І мені здається, що це прикольно. З цікавого, що я з собою взяла, це шапочка, яку мені зв'язала мама. Я хотіла би зробити якісь фотографії. Е, мені мій фотограф зробить, я так думаю. І ну, просто мені дуже подобається вона.
Якби тут ще була хороша погода, було б взагалі супер, але нічого, і так можна. А це я взяла з собою каву, щоб ми могли, могли з-, зробити з подружкою special, це сублімовану каву українського бренду. Але з'ясувалося, що тут немає чайнику, і ми нічого не зможемо зробити. І те, що я не можу показати, це камеру та штатив, на які я зараз знімаю. Але, звісно, я їх теж взяла. Сьогодні в нас планувався дощ, але по ітогу дощу сьогодні не було, він був вчора, під який я е, з подружкою потрапила. Але ми купили дощовички і все рівно продовжували гуляти по місту. І я підзняла теж дуже багато кадрів, бо, чесно, місто дуже гарне, воно має дуже гарну архітектуру. В ньому дуже багато білого простору, білий камінь. І це все виглядає супер, як на мене, естетично. Тому я сподіваюся, що вам ці кадри також сподобаються. Ми не мали ніякого плану щодо Барі. Ми вирішили, що ми будемо просто гуляти по місту, бо ми майже в самому центрі, нам дійти туди декілька хвилин. Ми вирішили просто ось так от там ходити, гуляти, роздивлятися, що нам сподобається. Єдине, що ми подивились на декілька ресторанів і обрали, що нам більше сподобається. Я все підзняла і ціни підзняла, як це виглядає, підзняла, тому, будь ласка, прошу, дивіться.
Перше місце, в яке ми потрапили і яке я вам вже раджу. Я взяла дуже смачні спагетті, нас пригостили просто неймовірними оливками. Друзі, я ніколи такого в своєму житті не пробувала. Так виглядала моя смакота, а то було у подружки з трюфелями, здається. Вартувало кожного євро. Одразу ми потрапили під дощик, але подружка купила нам дощовички, які я ось так от вдягала на дуже гарній площі. Дякую подружці, що вона обрала для мене рожевий колір, бо якби не рожевий, я б в ньому точно не ходила.
Також з таких цікавих моментів, які б мені хотілося розповісти та поділитись, це те, що я вирішила для себе, що я більше не купую взагалі косметику, тому що в мене вже її, ну, дуже багато. Єдине, що я собі тепер буду дозволяти купувати, це буде щось лише з преміум сегменту. Тобто супер-супер преміум, щоб, щоб це була супер класна якість, щоб це сто відсотків мені підходило.
І тим самим я хочу, по-перше, використати все, що в мене є, тому що цього дійсно багато є, бо я собі багато почала купувати. Я всього два роки як фарбуюсь. Плюс до того мені дуже багато надсилали бренди, особливо останнім часом. Але е, наразі я вирішила повністю припинити ось покупку цього всього. І лише, що я собі дозволяю, як я вже сказала, це супер щось цікаве. Я сподівалася знайти тут в Сефорі е, Hourglass, ось таку палеточку, ось цю палеточку. Та я цього не знайшла. Е, було багато інших різних прикольних штук, які мені хотілося спробувати, наприклад, від Rare Beauty, е, їх Liquid Blush, ось такі. Але я цього не зробила, я встояла. Але я вирішила, що все ж таки на доглядовій косметиці я не буду ставити повністю хрест, як на косметиці <laughs> зараз. Тому я купила дещо в Сефорі. Ось такий набірчик від Charlotte Tilbury. Чесно, я хотіла щось від неї купити вже дуже давно. Я думала над цією просто культовою помадою Pillow Talk, але я її спробувала, вона дуже класна, мені все сподобалось. Але я пообіцяла собі, що я не буду більше купувати. Ось цей наборчик. Я його коли побачила, я вирішила, що я його сто відсотків буду купувати, тому що можна спробувати доглядову косметику від Шарлотти за насправді дуже хорошою ціною. Подивіться, який це шик, блеск. А ця серія для того, щоб шкіра сяяла, як я розумію. А я хочу, щоб моя шкіра сяяла, як я вже вам сказала. У мене камера стоїть на дуже тонкому штативу, який я взяла спеціально для подорожі. А я стою на балкончику, і вона так трясеться, і я прям дуже переживаю за те, що вона зараз впаде. Перша штучка – Glow Toner. Я одразу все, що було в цьому наборі, спробувала, мені сподобалось. Е, тонер з ніацинамідом, з пептидами та повинен робити ексфоліацію шкіри. Е, виглядає як щось таке мілке і дуже приємно пахне. Наступне це у нас Magic Serum. Е, теж його спробувала, він теж повинен робити все те саме, що і тонер, але більше заходити вглиб шкіри. Малесенький кремчик під очі і ось такий Magic Cream. Я дуже багато, дуже давно про нього чула. Я його ще раз спробувала, і він мені супер сподобався. Я думаю, що це буде дуже цікавим для мене experience ом. Для мене Воно не розбилось. Спасибо. Чому я вирішила купити цей наборчик? По-перше, там маленький формат, і мене пропустять в літак з цим, бо я не купувала собі багажне місце. По-друге, це ідеально для того, щоб спробувати серію, дізнатися, чи воно тобі підходить. По-третє, воно коштує, звісно, значно дешевше, ніж купувати повнорозмірний формат. І це дуже зручно. І в четверте, це те, що в мене багато ще інших є продуктів, якими я постійно користуюсь, і мені просто немає сенсу купувати все в великих форматах, бо я щось одне, щось інше, щось друге, щось третє. І в мене, ну, не завжди навіть малесенькі формати закінчуються, я вже не кажу про великі.
Другий день ми почали з кави на кокосовому молоці, що насправді велика рідкість. Я собі замовила паніні з тунцем, і хоча виглядає він не дуже, на смак було прям класно. Назву закладу та ціни я вам показала. Це місце можу рекомендувати точно. А ми продовжуємо нашу прогулянку по старому містечку. Як я вже казала, плану, де гуляти, в нас не було, тому ми просто ходили та насолоджувались тим, що ми бачимо. Для мене ця подорож була суцільним натхненням. Атмосфера, люди, які оточували, просто якісь малесенькі деталі, як квіти на балконах. Особисто для мене місто Барі виявилось містом спокою та натхнення. І я раджу точно не оминати базиліку Сан-Ніколе. Це місце спокою та неймовірної краси. Можливо, цей влог для вас буде трошечки сумбурним, але думаю, що мені вдалося показати як мінімум настрій та атмосферу цього міста. Наступна локація моя улюблена – це море. А мені, як одеситці, просто вкрай необхідно періодично відчувати аромати морського повітря. І знаєте що? Я насолодилась. А коли ми зголодніли, ми знайшли супер цікаве містечко. Воно знаходиться прямо поруч з набережною, і за вісім євро ми купили неймовірно смачний обід. Кушали восьминожків та любувались красою. І друге моє улюблене місце – це книжний магазин. Дуже мені подобається японське мистецтво, маю багато книжок, але хочеться завжди більше. І тут їх було прям неймовірно багато. А загально я дуже люблю роздивлятись різні книжки різних видавництв на різних мовах, бо завжди можна побачити щось дуже гарне. Я навіть почала колись збирати свою бібліотеку та привозила книжки з-за кордону, але, на жаль, живучи тепер за кордоном, я не можу постійно перевозити з собою їх всіх. А ви зберігайте собі цю локацію. Ближче до вечора ми вирішили поїсти грильованих морепродуктів біля такої просто неймовірної локації. Я би порадила там скуштувати саме грильовані восьминіжки. Це було дуже смачно. А на завершення вечора піти на колесо огляду. десять євро, п'ять кругів та купа емоцій. Великих очікувань ми не мали, але коли ми піднялись до самого верху, краса просто вразила. Ідеальне завершення другого дня. На ранок третього дня вже нікуди не хотілося їхати. Ми для себе зрозуміли, що наступного разу треба обов'язково їхати хоча б на тиждень, обов'язково з машиною, щоб поїздити по окрузі. Останній сніданок ми провели дуже класно, бо ми знайшли кав'ярню Specialty, в якій неймовірно смачна кава та просто офігенські завтраки. В мене були солоні панкейки з моцарелою, томатами та песто. І це однозначно ще одна моя рекомендація вам. Останні години в Барі ми провели на цій набережній, просто сиділи, фотографувались та насолоджувались видами. В аеропорту, не змінюючи традиціям, я купила собі еспресо та швепс. Це було жахливо, а в кінці я ще його і розлила. Декілька кадрів ще покажу вам з нашого літаку, бо мені дуже сподобались види. І це майже фінал відео.
Я дуже вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось, що ви відмітили для себе якісь місця. Чекаю на вашу підписку, лайк, коментар. Всіх люблю. Цьом. Па-па!